Дружболандія! Давай дружити разом.
Друзі, привіт! В етері програма «Дужболандія». Сьогодні ми з вами вирушимо у Бразилію. Тож пропоную починати нашу дивовижну подорож.
Таємниця Дружболандії.
Яша не любить прокидатися вранці під дзвін будильника. І що цікаво, яку мелодію не поставиш з вечора, вранці завжди звучить одне й те саме. Пора вставати! Час вставати! Час прокидатися! А ліжко таке тепле, а сни такі солодкі. І кажеш собі, ну тільки одну хвилиночку, хоча би сон додивлюся. Очі розплющуєш, а вже півгодини минуло. Ось і сьогодні будильник задзвонив рано вранці. Дарма дзвониш, все одно канікули, сонно пробурмотів Яша, натискаючи на кнопку. Йому снилися джунглі та річка, якою він плив на човні. Зовсім як у фільмі про Амазонку. І тут задзвонив телефон. І продовжував дзвонити, не перестаючи. Довелося розплющити очі. І встати, і взяти телефон. Яша, ти чому не відповідаєш? Невже ще спиш? У тебе електричка за годину. Ти що, забув? Мамині слова остаточно розбудили Яшу. Мамочко, я зараз, я встигну! Закричав хлопчик і, кинувши телефон, заметушився. Він проспав, знову проспав. Адже вчора обіцяв друзям, що цього разу обов'язково прийде вчасно. Сьогодні він разом з Машею і Мишком, Тишкою та дядьком Петром їде в село Озерне. Там дійсно є кілька великих гарних озер, де щороку відбуваються змагання на байдарках. Дядько Петро запропонував друзям з'їздити та подивитися, як проходять такі змагання. І ось тепер Яша міг запізнитися на електричку. І все тому, що ввечері він не зібрав свого рюкзака. Ні, він почав його збирати, але не закінчив, бо відволікся на якийсь цікавий фільм. Яша пообіцяв мамі, що встане рано, щоб все встигнути. І ось тепер у нього майже не залишилося часу. Хлопчик бігав кімнатою, хапав речі, кидав їх в рюкзак. Добре, що пакет з продуктами мама сама спакувала. Вона нічого на потім не відкладає. Задзвонив телефон. І це знову була мама. Яша, зараз приїде дядько Костя, ти його знаєш, він водій з моєї роботи. Він відвезе тебе до вокзалу. Сподіваюся, що ви встигнете. А ось коли ти повернешся, ми матимемо серйозну розмову про твої запізнення. На електричку Яша встиг вчасно. І вже сидячи у вагоні, розповідав дядькові Петру та друзям свою історію.
Сам не знаю, як це все виходить. Мама каже, що я не організований, і якщо не стану пунктальним, то мало чого в житті досягну, сумно закінчив свою розповідь Яша. Не пунктальним, а пунктуальним. Пунктуальна людина ніколи не спізнюється і завжди приходить у призначений час, виправив хлопчика дядько Петро. Мама так і каже. А ще вона каже, що в Біблії, в книзі Еклезіаста, записані мудрі слова Соломона. Всьому свій час. Час будувати і час танцювати. Ну, загалом, якщо я хочу стати великим мандрівником, то маю навчитися правильно розпоряджатися своїм часом. Дядько Петро посміхнувся. Ну що ж, ти маєш рацію. Хоча пунктуальність важлива не лише в професії, а й просто в житті. До речі, а куди б ти хотів здійснити свою велику подорож? Знаєте, ми нещодавно фільм дивилися про Амазонку. Це річка. Там такі джунглі, стільки небезпек і незвіданого. От якби нам разом там побувати. Знаєте, які там дерева? Ось такі! Яша різко змахнув рукою, що збив кепку з Тишки, що сидів поруч. Всі весело засміялися. А я бував в країні, де протікає ця річка, і саму річку бачив. До речі, а хто з вас знає, в якій країні протікає Амазонка? Маша, Мишко і Яша переглянулися, і всі як один подивилися на Тишку. Хлопчик збентежився і невпевнено промовив. Е, здається, у Бразилії? Молодець, Тишка. Більшість річки протікає саме Бразилією. Ну, влаштовуйтесь зручніше, і поки електричка везе нас до озера, ми встигнемо побувати в Бразилії. Пригоди в пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Бразилія знаходиться на п'ятому місці у світі за кількістю жителів. В країні живе двісті один мільйон людей, і більше половини населення – це молодь. п'ятдесят років тому з Ріо-де-Жанейро столиця Бразилії переїхала до нового місця в самому центрі країни. Його збудували менше ніж за п'ять років і назвали теж Бразилія. Якщо дивитися на місто зверху, то можна побачити птаха з широко розкинутими крилами або літак. А головний архітектор взагалі казав, що будує місто-метелик. Будь-який, навіть колишній школяр знає, що найдовша річка в світі – це Ніл. Однак нещодавно бразильські вчені виявили новий виток річки Амазонка. Наша річка довша, стверджують вони. Мабуть, доведеться переписувати підручники.
У самому центрі найбільшого міста країни Ріо-де-Жанейро знаходиться найбільший у світі міський парк Тіжука. Та що там парк? Це справжнісінькі джунглі посеред міста. У тропічному лісі легко заблукати, тому не варто сходити з прокладених стежок. А ще краще взяти із собою провідника. У парку Тіжука на горі Карковадо встановлена одна з найвідоміших у світі статуй – статуя Христа Спасителя. Її видно з будь-якої точки міста і видається величезною. Бразильці кажуть, Христос любить кожного, його руки розкинуті так широко, що знайдеться місце для усіх. А щоб кожна людина могла потрапити на гору, туди залізницею ходить спеціальний трамвайчик. У Бразилії розуміються на лежанні, адже не дарма ця країна – батьківщина гамаків. Гамаки бувають односпальні, сімейні, в яких може поміститися до п'яти осіб, і навіть дитячі. Щоб зіткати міцний і гарний гамак, потрібно від трьох до п'яти місяців. Зате служити це прекрасне ліжко буде дуже довго. Новини метеорології. Рік тому у Бразилії, у місті Санта-Антоніо да Платіна, випав дощ з павуків. Явище, звісно, дивовижне, але не дуже приємне. Тисячі комах висіли на деревах, на телефонних дротах і падали вниз. Вчені досі намагаються розгадати цю загадку, а місцеві жителі радіють, що павуки були неотруйними. Зміїний острів. Взагалі, в Бразилії величезна кількість отруйних плазунів, комах. Багато з них найотруйніші в світі. Тисячі таких отруйних списоголових змій заполонили один з бразильських островів. Їх там так багато, що уряд заборонив людям відвідувати цей острів.
Давай досліджувати разом цей чудовий дивовижний світ.
Подорож Амазонкою. Що таке Амазонка? Найдовша річка у світі, легкі землі, нескінченні та таємничі джунглі, дивовижні та небезпечні тварини та рослини? А давайте поїдемо в подорож і ближче познайомимося з королевою усіх річок. Вирушаємо в дорогу річковим пароплавом. Замість ліжок – гамаки, що підвішені прямо на палубі. Вночі тут не замерзнеш, ось тільки комарі.
У місцевих жителів є приказка. Якщо побачите горобця на Амазонці, знайте, це не горобець, це москіт. Звичайно, це жарт, і розміром вони не більше чотирьох міліметрів. Але як їх багато! Молочна ферма – це молочні дерева. Надріжемо кору і потече смачний сік. Тільки пити треба відразу після дійки, інакше сік швидко застигне. Увага! Річкові вовки! В Амазонці водиться до трьох тисяч видів риб, а де дичина, там і мисливці. Один із найголовніших річкових хижаків – гіганська видра. Неймовірно, але її розміри досягають двох метрів. І полює вона і на звичайну рибу, і на кайманів, а часом навіть і на анаконду. Все життя місцевих жителів відбувається на річці. Тут вони народжуються, ростуть, ловлять рибу, пасуть водних буфало, вирощують маніоку, цукрову тростину та кукурудзу. На човнах ходять до школи, на ринок, до церкви та в гості. Знайомимося, тварини Амазонки. Анаконда – найбільша у світі змія. Живе переважно у воді, але часто виповзає на берег, щоб погрітися на сонці. Мурашки-легіонери ніколи не ходять поодинці, а відразу колоною в кілька сотень тисяч особин. Така колона з'їдає на своєму шляху все – і рослини, і тварини. Мавпи-ревуни здатні перекрити своїм ором шум двигунів реактивного літака. Кайман – амазонський крокодил. Рожеві дельфіни – прекрасні жителі Амазонки. На відміну від інших дельфінів, вони можуть повертати голову на дев'яносто градусів. Дуже зручно, особливо коли плаваєш річкою серед дерев. Метелик-каліго, щоб відлякати птахів, перевертається черевцем вгору і перетворюється на сову. Справа в тому, що малюнок на його крилах – точний портрет сови з великими очима та гострим дзьобом. Місцеві жителі роблять намисто, гудзики та сувеніри для туристів із насіння плодів пальми тагуа. Горіхи перед цим з'їдають, і кожен важить не менше десяти кілограмів. Амазонська лілія Вікторія-Регія – найбільше латаття у світі. Місцеві жителі називають її апона, що означає «сковорода для птахів». Величезне листя латаття таке міцне, що ти можеш на них спокійно стояти. Іноді їх використовують замість плотів.
Неподалік міста Манаус зливаються дві річки – Амазонка і Ріо-Негро. Точніше, вони не зливаються, а дуже довго течуть поруч – світла і чорна. Дуже красиво. Персонал та туристи деяких готелів намагаються підгодовувати булками та залишками їжі місцевих кайманів. Ситі кайманчики не полізуть уночі в бунгало до відпочиваючих. Так що погодував і спи спокійно. В Амазонці риби багато, але ловляться в основному піран'ї. На гачок з наживкою одразу ж накидаються десятки зубастих хижачок, тому купання у річці скасовується. В джунглі головне у всьому слухатися провідника і нікуди не звертати, адже стежки у джунглях протоптані не людьми, а тваринами. Також там можна побачити дерево Бальс, найлегше дерево на планеті. З нього виходять чудові дошки для серфінгу.
Hello, kids! It's English learning time. А чи зможете ви назвати десять предметів шкільного приладдя? Цікаво. Сьогодні хотіла б з вами вивчити їх англійською. Готові? Ну що ж, поїхали. Ручка. A pen. A pen. Олівець. A pencil. A pencil. Лінійка. A ruler. A ruler. Гумка. A rubber. A rubber. Рюкзак. A bag. A bag. Пенал. A pencil box. A pencil box. Щоденник. A diary. A diary. Блокнот. A notebook. A notebook. Зошит. A copybook. A copybook. Підручник. A textbook. A textbook. Дуже добре. Тепер як нам сказати «мені потрібен олівець»? I need a pencil. Мій підручник в рюкзаку. My textbook is in the bag. Дай мені свій щоденник. Give me your diary. Візьміть зошити і ручки. Take your copybooks and pens. Great! Тепер ми можемо так багато сказати. Повторюйте, щоб запам'ятати нові слова. Goodbye!
А ти знав?
Точно невідомо, де вперше з'явився м'яч, але докотився він до нас із глибини віків. З чого його тільки не робили. Плели з трави, з пальмового листя і очерету, виготовляли з плодів дерев, шерсті тварин, шили із шкур чи шкіри, набиваючи травою, тирсою та пухом. В Індії м'ячик для гри в бадмінтон спочатку зробили з яблук. У тверде яблучко втикали гусяче пір'я і перекидали його ракетками. У стародавній Греції та Китаї навчилися шкіряні м'ячі надувати повітрям. М'яч з гуми прискакав до Європи з Америки. Місцеві індіанці робили його зі смоли, яку добували, розрізаючи кору дерев, і називали каучу. Каучуковий м'яч потрапив на очі мандрівнику Христофору Колумбу. Знаменитий мореплавець здивувався, побачивши, що великий і важкий м'яч так високо підстрибує під час удару об землю. Матроси Колумба привезли м'яч до Іспанії, і пружний колобок швидко розкотився по всьому світу. М'ячі і зараз виготовляють із різних матеріалів. Та й ти сам можеш зробити чудовий м'ячик. Для цього тобі знадобиться дві повітряні кулі, крупа, лійка та ножиці. А ще одноразові тарілки різної величини, які будуть мішенями. Спочатку вибираємо наповнювач, будь-яку крупу, квасолю або горох. Надуваємо кулі та тримаємо хвилини три у надутому стані. У кульку вставляємо воронку та насипаємо крупу. Утрамбовуємо, витягуємо лійку та відрізаємо зайвий шматок кульки, її хвостик. Акуратно натягуємо на кульку іншу, обрізану повітряну кульку, але так, щоб дірка з крупою закрилася. Все, м'ячик готовий.
Історія зі стародавньої книги.
Ви знаєте, друзі, що в Біблії є історія про те, як відповідальність та пунктуальність однієї людини врятували цілий світ. Дуже давно, коли на землі ще не було ні високих гір, ні бездонних океанів, ні навіть дощів, жила людина, яку звали Ной. Ця людина дуже любила Бога і завжди намагалася жити так, щоб нікого не засмучувати. Але не всі були такі, як Ной. Більшість людей не хотіли нічого чути про Бога та його закон. Вони самі робили дуже погано і своїх дітей не вчили робити добро і чесно жити.
Ох, як напевно пожалкував Бог, що створив людину. Одного разу, розмовляючи з Ноєм, Бог розповів йому своє бажання зупинити розвиток зла серед людей, але Ной мав допомогти. «Я пошлю на землю великий потоп, щоб зупинити беззаконня», – сказав Бог Ною. «А ти збудуй великий корабель і запроси всіх, хто хоче врятуватися». Крім того, Бог наказав Ною зібрати в ковчег тварин і птахів по парах, а також їжу для них. Ной був дуже уважною і пунктуальною людиною. Він усе зробив вчасно та так, як пояснив йому Бог. Адже якби він відкладав роботу на потім чи допустив помилку при будівництві ковчега, то корабель не витримав би потопу. Багато років він разом із сім'єю будував ковчег і розповідав людям про те, що тільки на цьому човні вони зможуть врятуватися від потопу. Але люди сміялися і знущалися з нього, називаючи його божевільним. Навіть коли тварини самі заходили в ковчег, люди не повірили словам Ноя. Коли ковчег був готовий, Ной та його сім'я увійшли до нього. Через сім днів на землю ринув сильний дощ, але Ной і всі ті, хто був у ковчезі, відчували себе в безпеці. Коли ж потоп припинився і земля висохла, Ной випустив усіх тварин із ковчега і разом із сім'єю подякував Богові за чудове спасіння. Господь благословив Ноя та всю його сім'ю і пообіцяв, що більше ніколи не посилатиме потоп на землю. І щоб нагадувати людині про свою обіцянку, Бог створив на небесах веселку. Ось так, друзі, завдяки уважності, відповідальності та пунктуальності Ноя, тепер ми можемо бути вдячні Богові за все, що є на нашій землі, і тішитися, милуючись веселкою.
На цьому у нас на сьогодні все. Не пропустіть наш наступний випуск, де ми продовжимо наше знайомство з Бразилією. До зустрічі!
Дужболандія.